Пожеж на російських Ен Пе Зе. Цього разу після атаки дронів палає Сизранський нафтопереробний завод у Самарській області. Місцеві у соціальних мережах повідомляли про вибухи, нібито чули із півдесятка гучних звуків і бачили яскраві спалахи. Раніше це підприємство вже було ціллю для дронів дев'ятнадцятого лютого. А ось в Ростовській області палає нафтопровід. Це вже підтвердив тамтешній губернатор. За словами очевидців, у Черткові атаки зазнала нафтобаза. Вона зацікавила безпілотники також не вперше. Перед цим таке було шостого лютого. Через падіння уламків зайнявся і склад на території промоб'єкту у цьому ж районі.
Росія заборонила в'їзд главі Ем Зе Ес Японії та ще вісьмом особам офіційним країни. Серед них міністр закордонних справ країни Такесі Івая. До списку також потрапив посол Японії в Україні, представники японського агентства Джей Ай Сі Ей та керівники великих компаній, таких як Ісузу та Сайбедейн. Москва пояснила це рішення тим, що Токіо продовжує вводити санкції через війну в Україні. Сам Івая неодноразово заявляв про те, що Японія не скасує обмеження, поки триває війна.